Що ж, друзі, мої вітання всім, хто дивиться мій канал. Не забуваємо особливо про підписочку. Отже, тому що український контент треба підтримувати. От. Нещодавно я показував, як я оприскував картопельку. Тобто трошки погодка внесла свої корективи, тобто заморозки були, то дощі дуже великі були. От, і тому прийшлося підключити агрегат оприскувача і внести трошки мінерального добрива. От. Туди входить, в принципі, там нічого поганого немає. Там для тих, хто цікавить, що я вносив, перегляньте попереднє відео, які я мікродобрива були внесені. І я обіцяв показати вам результат. Зараз я йду двохколісного свого завожу. От, і поїдемо з вами на огород, подивимося на результат. Пройшло буквально 10 днів після того, як я вносив добриво. Тож, зараз заводимо агрегат і погнали, покажу, що там робиться на огородині. Чекай. Скільки ініціативу проявили зі мною їхати всі, то вирішили двома техніками їхати. Старший буде на моторолеру. От. Дружина каже, я теж в долі, поїдемо. Так що дружина зі мною поїде цим ровером. А ці хлопці будуть їхати другим за нами. Все, всі команда в зборі. Зараз печемо на город. Старший руководить. Так, все, всім печем. Ну що ж, приїхали на участок, де ми підживлювали, то я вам хочу сказати, це зовсім інша картина. Так що апарат Який оприскував нам картопельку, попрацював на славу, а препарат, який ми туди вносили, свою роботу зробив. Там мікро, макродобрива. От. Так що переходьте в попереднє відео, для кого цікаво, що я вносив. От, я ж кажу, пройшло буквально десь 10 чи 12 днів, то результат, звісно, на лицо. Вернее, не на лицо, а на городі. От, зразу проходимо, подивимося, що тут у нас по колорадському жуку. Вон, сімейка бігає, оглядає. Треба кропити, не треба кропити. Подивимося, що тут робиться. Помічник, бачите, бити не битого несе. От. Теж провіряє за мною, чи я ніде не пропускаю. <laughs> Да? Що там? Махай привіт. Вот так. Зараз обійдемо. Глянемо наш участочок, що тут робиться. Воно що, ти казав, півліта вже пройшло. От, скоро не так ще довго і наступить зима. А їсти треба. От, так що такі у нас справи. Зараз дивимось. Оглядаємо картопельку. Вон, бачите, як гарненько вже почала цвісти. Погодка трошки налаштувалася. Так, командир каже, давай мене на плечі. Я буду далі бачити. Каже, так що провіряючий контроль на місці. Так що заводимо зараз апаратуру, їдемо додому, а я вернувся і трохи тут є товариші голодаючі. От, і трошки їх підкормив. О, так що дивіться вже, результат бомбезний. Так що буду застосовувати це кожен рік. Так, ну що, шановне товариство, вчора їздили з вами на огородину, дивилися, як подіяв наш мікроелемент для того, щоб трошки картопелька себе добре почувала і пішла в ріст. І що вчора прогулялися по картопельки, подивилися, трошки де-не-де є колорадський жук. От. Зазвичай я оприскування проводжу тим, що я вносив і добриво препаратом, трактором. От, але в зв'язку з тим, що вона зараз трошки пішла в ріст, от, То вже туди ми не вліземо. Тобто прийдеться вручну. Там, в принципі, жуків небагато, оскільки в цьому році літо у нас пізнє. І було прохолодно дуже довго. І жук трошки пізноватий сам повилазив. Зазвичай вже оприскування проводимо на стадії, там вона як десь на півросту йде, от, тоді вже він починає агресивно нападати. То зазвичай я проводжу оприскування своїм тракторцем. Ну а зараз, так як вони пізновато, ну це і хорошо. Менше їх кропити треба. Так, але саме головне, сьогодні зараз їдемо, набираю ручний апарат. Це препарат для отруєння жуків. Тобто я вам покажу, чим я користуюсь. І, в принципі, зараз погодка у нас така доволі жарковато сьогодні, плюс 30. О, співає там щось. От, і тому оприскування я проводжу іменно в жарку погоду. Зазвичай рекомендується проводити більш пасмурну, без опадів, але ввечері, щоб менше було сонячного проміння, але не про мій препарат, яким я користуюся. І покажу, чим я користуюся. Це, в принципі, я ховаюсь трошки в тіньок, бо сонечко пече. Це, в принципі, для вас я не рекламую. Я вам кажу, чим я користуюся вже на протязі там 5, мабуть, років. От. Фірма, в принципі, не має значення, я на це не звертаю уваги, я дивлюся саме по складову і по назві. Користуюся препаратом, називається Актофіт. Чому? Тому що він... Ну бачиш, ну чого ти перебиваєш? Подожди своєї черги. От невгомовний. От. Препарат Актофіт. От. Я купив собі 5-літрову каністрочку, і мені вже там термін придатності 3 роки. Це вже в мене другий сезон. Ну, якраз ще хватить і на третій. Чому користуюсь і раджу вам? Тому що це препарат на біологічних речовинах. По складу і по тому, що вони пишуть, тобто препарат не викликає токсичних і алергічних реакцій. Ну, це в залежності вже у кого індивідуально якісь є до цього вади, тоді вже можливо, застерігає виробник. А так, він на основі біологічних речовин і дія його максимум Результати його. Чим температура вища на дворі, тобто якщо зараз 30, він діє просто казково. От. Не треба ждати, поки там дощ пройде, сонце впаде, поки хмари зайшли, а ті хімічні препарати, які там на ринку продаються, їх просто валом. От. Але то все хімічні. А це препарат на біологічних речовинах. От. Так що це не тільки по картоплі він застосовується. Тут є колорадський жук по картоплі, огірки та троянди закритого ґрунту, павутинний кліщ, виноградики, хміль. От. Тут є дія, як його розбавляти. От. Так, сьогодні ми боремося з колорадським жуком, то даний препарат розбавляється в залежності від температури. Чим нижча температура, тим дія його понизується, але концентрацію можна трошки додати. Якщо вища температура, дія його набагато за рахунок того, що коли я кропиш, випаровування йде, і колорадський жук на колорадського жука діє моментально практично. От, значить, по нормах. По нормах розбавляється від 40 до 60 мл на 10 літрів води, в залежності від погодних умов і що там де кропити. Там же в інструкції, кому що потрібно, читайте, звертайте увагу на це. Так що зараз є в мене електричний оприскувач. От. Верні, не електричний, а акумуляторний оприскувач. А мені там бачка цього, в принципі, хватить. Тут на 16 літрів. Зараз заливаю препарат, заливаємо водичку і їдемо з вами кропити колорадського жука. От. Картопелька пішла, як ви бачите, просто чудово. Зараз таки треба подивитися, зберегти, щоб жук її не доконав. От. Тоді буде все окей. А по осені будемо, по кінцю літа, вже трошки будемо її копати, дивіться, що там з нами в мене, і вам покажемо, що там наросло. Значить, препарат Актофіт. Користуйтеся, я раджу. Це вже провірено метод, який не приносить ніяких хімічних вам домішок на основі біологічних речовин. Я вам просто раджу і совітую, що пора вже зберігати своє здоров'я, бо все одно від колорадського жука потрібно чимось боротися. От. Не купляйте тих флаконів біологічних, він чи хімічних, він трошки дорожче виходить за счет того, що треба не так там в тих хімічних там 20 чи 10 мл там на відро води. Тут іде 40-50 мл, тобто, ну, Витрата більша, але, як казав, для здоров'я не треба шкодувати коштів для того, щоб це. Ну, звісно, що в 5-літровій там чи більше ємкості воно вигідніше. Так що наливаємо водичку і поїхали, будемо з вами кропити. Зараз заводимо двохколісного і погнали. Так, ну що ж, прибули на місце дислокації. Зараз ось беремо оприскувача і погнали де-не-де, пробіжуся по жучкам. Я поїхав.
Так, ну що, шановні друзяки, обідню перерву для жука провели, хай питаються, от. Хай дохнуть, як і той Путін і вся його команда, от, які не дають нам спокійно спати і не дають можливості всім повернутися живими з фронту. Це сум, горе, проте жити треба, їсти хочеться. От. Так що для цього ми працюємо далі. От. Дякую захисникам, які боронять нашу країну, які стоять до останнього і знищують і захищають нашу країну, знищують русню. Отже, по сьогоднішньому етапу або по сьогоднішньому відео підводимо підсумки. Значить, не забувайте вдягати засоби індивідуального захисту. Це таке діло. У кожного свій організм, кожен реагує по-своєму. От. Але то захищатись потрібно. І на сьогодні відео я завершую. Основне вам показав, що мікроелементи для підживлення працюють дуже чудово. І заодно показав, яким ефективним і відносно недорогим засобом, і відносно екологічним, відносно я працюю. А ви пишіть в коментарях, хто працює даним засобом, хто вже його спробував, як подобається, не подобається. Це таке діло. От, пишіть обов'язково. І на цьому відео я закінчую. Дякую всім, хто переглядає. Обов'язково підписуйтесь, підтримуйте мене та мій україномовний контент, україномовний канал. Що ж, чим можу вам показую, що можу показую. Так що на сьогодні всім дякую. До нових відео. Пока. Я поїхав додому. Хай жучки обідають. От, я думаю, що це їхній останній обід. Так що всім дякую. Пока. Вподобайку обов'язково, підписочка. Я поїхав.